Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада. Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада. І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, і не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би. Не летів би, але мушу, розпалила чорнява серце й душу. Не летів би, але мушу, розпалила чорнява серце й душу. Розпалила, аж палає, сама сіла на крилечко та й думає. Розпалила, аж палає, сама сіла на крилечко та й думає. Чи ти п'яний, чи ти впився, що у мене некрасивою влюбився? Чи ти п'яний, чи ти впився, що у мене некрасивою влюбився? Я не п'яний і не впився, що у тебе некрасивою влюбився. Я не п'яний і не впився, що у тебе некрасивою влюбився. Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада. Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада. І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, і не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би. Не летів би, але мушу, розпалила чорняве серце й душу. Не летів би, але мушу, розпалила чорняве серце й душу. Розпалила, аж палає, сама сіла на крилечко та й думає. Розпалила, аж палає, сама сіла на крилечко та й думає. Чи ти п'яний, чи ти впився, що у мене некрасивою влюбився? Чи ти п'яний, чи ти впився, що у тебе некрасивою влюбився, що у тебе некрасивою влюбився. Що у тебе некрасивою влюбився. Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада. Ти капуста, ти розсада, що чорнява дівчинонька, то досада. І не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би, і не їв би, і не пив би, а до тої чорнявої полетів би.